Починаю. Знімаю. 3, 2, 1. Камера. Дубль перший. Юрій Олександрович.
Я запутався трошки.
Юрій Олександрович на рибалці.
Юрій Олександрович буде пробувати ловити форельку сьогодні. Я думаю, буде цікаво. Не знаю, чи щось вийде, але сьогодні в форелевому місці. Форелька тут є, це точно. Питання, чи зможемо ми її зловити. У мене ультралайтик до 4 грам, шнурчик тоненький, флюрчик 0,19 і вертушечка. Вертушечка нульовка, просто звичайний мепс. Остання, яка в мене залишилася. Одну мені обірвала форелька минулого разу, дуже хороша рибка була, в траву завела. Я вже не робив відео, бо вона була єдина. На жаль, не вдалося її витягнути. Звела в травичку, я її тримав, ну і обірвала 0,19. Так, як не знаю, може перебитий був поводок. Шкода було, але відео вже не робив, бо, чесно кажучи, не було що показати дуже. Але я повернувся, сьогодні хороші умови. По-перше, сутінки, вечір. Ну, ще не сутінки, але сутінки скоро будуть. Буде трошки темніти. І зараз вже починає помаленьку, от якраз починається той час ідеальний, я б сказав, для форелі. Сам світанок і вечір-вечір. Плюс висока вода, приплив сьогодні. Це теж добре, бо місце специфічне. Впадає маленька річечка в море, зараз покажу вам, як воно виглядає. І тут така пісочок з травичкою, і де впадає мала річка в море, я вже буду ловити в морі в соленій воді, але вона тут трошки змішана, оскільки річка впадає, трошки течія є в море, вода мішається, і саме тут чомусь крутиться форель. У нас є два місця, одне з правого боку, друге зліва. Зліва струмок менший втікає, тут трошки більший. І якраз в цих регіонах я походжу. Форелька стоїть зазвичай на спаді глибини, з мілини там пів метра до глибини вже там пішла на 5-7 метрів глибина. А вона стоїть прямо зверху під мілиною, тобто метр, два глибини, півтора, може навіть пів метра бути глибини. Тому треба дуже делікатно, легенький закид, акуратний, легесенька вертушечка, вона, напевно, грама 2 має, 2,5. Я ще одну прикупив сьогодні. І в мене ще є, насправді, вертушка, але починаю з нульовки, з самої маленької. Це то, що потрібно з мого досвіду найкраще. Так що підемо дивитися, зараз покажу, як я що роблю, але головне максимально тихенько, щоб нічого нікого не злякати. Ну і ось наше місце, річечка. Впадає, правда, течії немає, як я казав, бо вода висока, море приплило. Там гарний фьорд. Сонечко, сьогодні хороша погода, правда, холодно вже. 17 градусів було в обід, зараз, напевно, десь 15 уже. Така прохолода вечірня, відчувається, що ніч буде холодна, передають 9 градусів. І от тут другий струмочок впадає. І отут, в принципі, потрібно ловити от в цьому бочажку. Тут дуже мілко, але ось тут глибина починається вже де катери. Так само і тут. Бачите, мілина, видно пісочок, і потім хоп, і починається вже цей, вже не видно дна, вже така вода зелененька. Там вже глибинка. Там метра 3-4 десь уже, там де катери, там 2 метри десь. Ну і тут вже на кінці пірса метрів 8, напевно. Тому ось така ситуація. Зараз будемо тут прокидувати, от тут.
Підійшов, акуратно присів, поклав підсачок. У мене більше нічого дуже немає. Перевірив, чи в мене все добре. Катушечка. Закручено все. Фрикціончик зразу виставив, тому що 0,19 все ж таки не товстий поводочок. Ну і все. Робимо закид. Вертушечка вже така, у мене оберталка, ця нульовка остання, і вже така там просто вона побита, вже навіть трійника немає. Ой, була атака! Була атака! Боже мій, яка атака! Форель доторкнулася, але не зачепилась. Можливо, навіть і через двійник, через те, що третього гачка немає. На жаль. Хороша риба була. Тобто я відчув ударчик і побачив аж бурунчик на воді такий, і риба блиснула справді трошки. Я дуже сподіваюся, що вона не вкололась. Я думаю, не встигла, бо я не відчув сильного удару. Тому вона теоретично може ще раз взяти. Але з першого закиду це дуже хороший натяк, дуже хороший признак. Сподіваємося, що щось буде. Є риба. Ой, супер. Ідеально просто. Невеличка рибка. Не знаю ще яка, бо тут є морська форель і річкова також попадається. О, суперова. Та, це річкова. Це річкова форелька. Ось вертушечка, а ось форелька. Дивіться, яка красива. Не знаю, така сантиметрів, не знаю, 28-30, до 30. Гарнюня. Гарнюня. Поплила маленька. Додому. Ну що, перша є. Клас. Третій закид. На першому закиді була покльовка, на другому нічого не було, на третьому риба зачепилась вже. Ще раз от покажу вудочкою, де вона стоїть. Знову ж таки, річечка. Тут глибина вже, бачите, зелена така вода, от видно. Хороша прозора вода, добре видно. Пісочок з травичкою такий в переміжку. І ось тут схил починається на глибину. Досить різкий схил такий пішов туди, вже на дно, і там вже 3 метри буквально, чуть-чуть далі. І форелька от на виході, з глибини на мілину, ось тут, де я вудочкою показую. Ось тут. Так, ну що, продовжуємо. Непоганий в нас початок риболовлі вийшов. Я думаю, Що дуже непоганий. Давайте ще попробуємо тут. Правда, вона налякала, я думаю, рибку трохи. Тут, знову ж таки, тут є і морська форель, sea trout, який запливає з моря, з фьорду сюди. І я ловив тут sea trout вже два рази. Два рази в мене попадався. Правда, невеличкий. Sea trout великий росте, там і по 5 кг риба є, і по 2, і більше. Та ж струмкова форель, таку, як я зловив, brown trout, я ловив тут досить такого пристойного розміру, під кілограм. Ну, ця така невеличка була, але приємна. Тобто тут є різна форель. Я до того, що через те, що змішана вода, солена з несоленою. От проводка, бачите, рівномірка, повільна досить. Так, щоб вертушечка поверху йшла. І вона знизу атакує наверх. Суть в тому, щоб провести над травою, над всім зверху. Щоб вона завелася. О, все. Обертається. Трошки підлякали ми тут рибку. Зараз ми даємо віддихнути цьому місцю і повернемося хвилин за 15-20. Поки наше місце трошки таке налякане тою форелькою, йду ось сюди попробую біля іншого потічка. Там також деколи були покльовки. Так, ось таке місце, бачите, тут. Ось тут труба і такий струмок втікає. Ну, але тут же не річка, тут така з гір, коли дощ падає, то втікає водичка. Але тут також схожа ситуація. Мілина, буквально пів метра максимум, і далі починається глибина. Та тут, правда, не видно добре, бо відблискує водичка. Я повинен присісти трохи. Ось так. Трошки краще. Ой! Щось була якась атака, але я навіть не відчув. Ще одна атачка була. Дивіться, бачили, два рази рибка атакувала, зверху навіть видно було, як вона. Ну, ще раз проведемо. Ну, це якась невеличка риба. Це невеличка рибка. Але швидше за все, що це форелька. Форелька якраз так і харчується, зверху мушки збирає. І атакує вертушку зверху маленьку. Ще раз проведемо тут. Хороше місце. Ще можна бавитися трошки зі швидкістю проводки, оберталки. Тому я зараз спробую швидше трохи. Минулого разу мені швидкість саме результат принесла пару днів тому, але якраз тоді в мене ця форель моя обірвала мені оберталку. Так, давайте біля цієї лодки проведемо. Це хороше укриття для риби. Ось так. Точний закид. І зараз плавною проводкою попробуємо так. Нема нічого.
Окей, поїхали далі, направо. То треба кожну точку обловити. Невідомо, де форелька стоїть. Вести потрібно дуже, дуже рівно приманку, плюс над травою. Швидкість потрібна така, щоб вона із води не виходила, і щоб трави не черкала по дну. Тобто максимально підібрана швидкість, я б сказав. Є покльовки, є покльовки, є покльовки. Є, зачепилась. Зачепилась. Що це за риба? Слухайте, це, блін, скумбрія. Я ж хочу форель. А це скумбрія, дивіться, вертушечку. Атакувала 3 рази, напевно. Маленька скумбрія така. Додому її відпускаємо швиденько. Так, добре, давайте сюди ще на лівіше підемо трошки. Там я прокидав добряче, закидів 12 зробив. Скумбрія атакувала декілька разів, але це все була скумбрія, швидше за все, тому що ми піймали одну штучку, і вона себе викрила, показала себе. Тут тихесенько. Ось так підійду. Навіть можна і присісти, тому що форелька максимально все бачить. Це вам не скумбрія, не щось інакше. Треба бути дуже обережним. Пробуємо тут ще кинути декілька разів. Тут ні разу в мене не було покльовки, але декілька разів я кину, бо бачу, що сьогодні рибка активна і так досить тихесенько. Все заспокоїлося, риба може виходити в сусідній території. Повертаюся я на місце, де зловив форель. Файно собі присів зручно. І починаємо. Можливо, трошки заспокоїлось уже. Це я ще оберталку не змінював, насправді можна побавитися з різними. Я кажу, що у мене ще є одна, я сьогодні купив. Правда, вона трошки більша, одиничка. І вона темна, вона не золота, бо у мене зараз золото. Трошки попробую опустити нижче. Не з самого верху робити проводку, а сантиметрів 40-50 від поверхності. Ой, трошечки вдівся вже, фу. Бо реально так холодає, це вже 9 градусів передають, я вже казав вночі. Але це справді ті 9 градусів такі, знаєте, не як весною, що тепло вже, а такі осінні після жари, воно відчувається прям дуже. Я вже і в светрі, і в куртці, і в камізельці. Просто холодно справді. Зараз причому градусів 13, напевно, а холодно ніби навіть 10 нема.
Пробуємо ще тут кидати з цього берегу, обкидувати територію. І зараз піду туди до катерів. Будемо трошки бавитись з оберталками. Поставлю цю нову, що я купив, таку чорненьку, зараз вам покажу. Вона з такими золотистими вкрапленнями також, але загалом вона темна. Бо ця, бачите, вона така, ну, звичайна Mepps Aglia, Франція, але, ну, така. На цьому місці, насправді, я вже був минулого року, рік тому було відео на моєму каналі, хто не бачив, можете подивитися. Я тоді зловив, здається, 3 чи 4 форелі. Там була і морська форель, і річкова також. Такого ж розміру, як сьогодні, невеличкі такі, але приємно було. Так, я це місце знайшов був. Приїхав там, половив, потім дивлюсь, така перспективна ніби територія, і щось мені підказало, що щось тут може бути цікаве теоретично. Я попробував нульовку, вертушечку. На той час в мене була мідного бронзового кольору. І буквально з перших закидів я також ловлю форель. Я тоді був дуже в шоці просто з цього всього. О, бачите, рибка ходить там трошки. І що, та почав кидати далі, і за годину, я там за годину-півтори у мене було покльовок, я не знаю, 7-8 в результаті форелі. І це чистої форелі. Там одна скумбрія в мене тільки піймалась була. Ось, і кажу, форель клювала дуже добре, причому не лякалась. Я стояв отут з цього берегу буквально. І отут проловлював цю територію, оцей бочажок мілкий. Причому я ловив прям реально на мілині, там на півметровій глибині. І риба клювала і не лякалась. Я от здивований, чого вона зараз, наприклад. Клює одна штучка і вже більше не хоче, вже лякається. Може, її тут мало цього року, не знаю, але класне відео, хто не бачив, можете подивитися собі, якщо цікаво. А кому подобається це відео, або ви щось почерпнули для себе корисне, то можете вподобайку поставити, якщо є бажання. А я тим часом покажу вам ще одне місце, де теоретично може бути форелька. Тут, в принципі, логіка та сама. Мілина біля берега плавно з травичкою виходить на глибину, і ми прям навіть на пірсах не будемо виходити, звідси акуратно, тихенько біля лодок. Ось тут хоп. Можемо і зліва ще разок кинути, але звідти я, напевно, не витягну рибу. Але ось тут справа точно маємо кинути декілька разів. Тому я так, а зараз. Тут я, правда, форельки ніколи ще не ловив, але покльовки тут були у мене. Зазвичай, от я що помічаю, якщо риба є в даній локації, от тут, прям вже, де я кидаю, вона відкликається майже зразу. От ми прийшли, перший закид, ви ж бачили, зразу покльовка. Не засіклась риба, але вона зразу проявила себе. Другий раз я закид зробив нічого, і на третій раз ми піймали рибу. Ну тобто три закиди <laughs> теоретично, реально, ну 5 закидів вистачає для того, щоб перевірити місце, чи є тут активна зараз форель, яка стоїть прямо тут в цьому місці.
Я от скільки не кидав там, ну, в мене один раз було таке, що я кинув там по 15 разів, просто стояв і кидав одну точку, і вона нам на 16-му закиді клюнула, там, наприклад. От таке один раз я пам'ятаю. Тобто зазвичай вона зразу показує, як люба інша риба. Якщо ви попадаєте в правильне місце, в правильну точку з правильною приманкою, знову ж таки, я так люблю говорити, вона проявляє себе. Вона дає про себе знати, вона клює або цікавиться, ви бачите це, що вона тут є. От, я зараз тут кину 5 разів, напевно, може 7-8. І все, і піду далі. І таким чином, в принципі, здійснюється пошук не тільки форелі, а й іншої риби також. Хижої риби. Дуже небезпечно, потенційно, я розумію, що я тут її не витягну. Але я ж не можу не провірити дану територію. Дивіться, яка тут класна. Ще й катери стоять, не рухаються. Вона може під ними ховатися. Тут вдень тіньочок під ними. Ой-ой-ой, була покльовка. Був удар, був удар. Я, можливо, приближу тут в цьому моменті, щоб було видно і сповільну зйомку, як вона вдарила. Але не зачепилась. Таке часто буває в форельки. Ах, травичка. Ей-ей-ей. Оце вже погано. Це я вже щось там зрушив, це вже не дуже добре. Маленький в мене ультралайтик такий, 1,90 м. Можна в кущиках десь стати, покидати. В принципі, люба ситуація, любі умови, ним можна закинути кудись. Бо реально короткий, менше, ніж я. Ось. Легесенький до 4 грам. Катушечка, правда, в мене тут вже така краще не дивіться, не слухайте її, бо вона вже трошки підшиплює. Це я знаю. Вона вже своє пережила. Daiwa Legaris. Але це не головне, чим ти ловиш рибу, головне, як ти ловиш. Тут питання не в вудочці і не в катушці. Ось так тут ходжу, кидаю, шукаю нові місця, зараз повертаюся і тут дивіться, який красунчик. Ось так на стежині, дуже гарний. Так, повернувся я на місце, де зловив форель з самого початку. Давайте прокидаємо знову цю територію і поміняємо оберталку. Дві атаки підряд в мене було тільки що. Причому риба зверху прямо атакує. Шкода, що я не показав. Може, зараз вийде щось ще. О, бачите, тільки що знову. Три рази підряд. Я не розумію, чого вона не попадає.
Дуже цікава така активна рибалка, насправді треба слідкувати за поверхнею. І буває, можна побачити атаку риби. Трошечки лівіше провів зараз і нема нічого. Потрібно спробувати ще раз прямо там, де вона була. Ось тут. На мілині, до речі, там пів метра глибина максимум. Тут біля берега я вже витягую її просто сюди і перезакидую, тому що тут мілина. Я вже бачу вертушку, бачу, що риби нема. І знову нема. 4 рази я мав контакт. Може не контакт? Ладно, контакт я мав один раз, напевно. Але 4 рази я бачив, як риба цікавилась приманкою. Ось ця вертушечка, яку я прикупив, бачите, яка в неї серединка. Ну і сама лопаточка ось така. Зараз спробуємо. Це десь одиничка розмір. Є риба на нову вертушку, другий закид. Другий шанс і є риба. На чорну нову вертушку. І це, здається, вже морська форель. Да, це вже морська форель. А може й ні. Фу, коротше, сталося не то, що <laughs> непередбачувана ситуація, а сталося таке, що я навіть не міг уявити, що таке може статися. Коротше, поки я відчіпляв рибу, вона мені там з підсака вилетіла. Я подумав, і так я її буду вже брати, не буду відпускати її, тому вона ще й насправді зачепилась сильно і кров почала йти, тому я розумів, що вона не виживе і треба її забрати. Я думаю, вона сантиметрів 30-32 мала, трошки більше, ніж попередня. Але поки я там якось хотів сфотографуватися, зняти відео, вам пару слів сказати, вона якось дуже швидко, я там прикріплю, може, маленьке відео, бо Оленка мене встигла зняти, як вона втікла от в цю маленьку дирочку між плитою.
No! Oh no!
Я її ніяк не дістану, просто ніяк. Я не знаю, де вона, я вже її не бачу, я вже фонариком світив туди. Одним словом, це все. Я тут 20 хвилин вже потратив на то все. Нею покуштують краби. Я думаю, краби нам подякують за форель. Це я нічого не можу зробити, я зробив все можливе. Так що давайте половимо ще два тільки що виходи риби було і тут, і там. Причому рибка не мала. І я думаю, що це форель. Вертушка нова мені приносить рибу буквально. Це, до речі, форель була морська. Буквально на другому закиді чи на третьому вона клюнула. Все стандартно, проводка така ж сама, просто інша оберталка. Трошки вона заводиться не так, звісно, як Мепс. Мепс – це Мепс, але теж непогано. І трошечки вона важча, напевно, я думаю, десь на пів грама. Трошечки далі кидає. Грама 3, я думаю, вона має, не більше. Вже темніє потрошки, але я ще зараз якраз сутінки такі супер, суперово просто, насправді, на форель. Отакий час пори ідеальний.
Є, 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 є. Є риба. Хорошенька яка. Здається, браун траут. Третя рибка йде до мене зараз. Ну давай, йди сюди, маленька. Така теж більшенька. О, ще й вертушечка відчепилась ідеально. Ось така форелька. Дуже непогана. Насправді сьогодні з трьох найкрупніша. Я зараз її помірюю, ще, я думаю, сантиметрів 33-35 мала би мати. Коротше, форелька морська, річкова, вона така коричнево-жовта. Ну, загалом можна загуглити, подивитися. Це є морська форель класична. Ротик у неї такий простий, без всяких загибів, бо річкова має тут таку губку дивну. Ось, а в неї такий досить звичайний ротик. І голова менша. Ну, дуже красива риба, просто, я не знаю. Ідеально. Отак над підсаком потрібно тримати форельку завжди, тим більше, якщо ви хочете відпускати. Обов'язково ось так не піднімати вище, аби вона не вискочила, і зараз я б її зміг відпустити. Я цю заберу сьогодні. Чисто на вечерю одненьку штучку, нам вистачить, я думаю. От, знову радує мене нова вертушка. Я дуже щасливий, що я її купив, насправді. Я не очікував, бо в мене багато вертушечок, я перепробував дуже багато вже всього. Чесно кажучи, нічого не працювало, крім моєї нульовки Mepps Aglia, яку я показував, золота, була срібна, була бронзова, всі вони працювали, але саме маленький розмір і блискучі моделі. А ця чорна з такими золотими трошки вкрапленнями, я не думав, що вона спрацює, але спрацювала з другого закиду і тут з першого. З першого закиду тут спрацювало, тільки що я сюди кинув перший раз на цю сторону. Так що давайте, поки ще не стемніло, ще разок попробуємо, бо форелька виходить зараз на вечір. Уже майже темно, бачите, яка ситуація. А рибка, я бачу, ходить трохи. Зараз ми ще попробуємо на нашу топ-вертушку. Одним словом, рибалка, в принципі, вже успішна. Три штучки я впіймав. Одну, правда, я дуже не знаю, як втратив <laughs> на березі, але це буває. Щось стається. Все, хватить рибалити на сьогодні. Закінчив риболовлю, вже темно, напевно, мене вже майже не видно. Іду до машини. Результат позитивний, три форельки. Починав я з такої форельки річкової сантиметрів 28. Закінчив морською форелькою 34, я поміряв. Непогана форелька вже така, але в принципі вся риба спортивна. Поділився з вами трошечки нюансами ловлі форелі на морі, в Норвегії, в таких умовах специфічних трошки, де річка, море, але в принципі я вже ловив на морі її в соленій воді. Там от краби повзають, я в принципі показував. Так що ось така рибалочка вийшла. В принципі, я задоволений. Задоволений, що вийшло зловити рибку. Були покльовки, відкрив нову для себе вертушечку на форель, поділився також з вами нею. В принципі, все старався розказати в деталях, як я шукаю рибку, де вона, як потрібно кидати, яка проводка, які приманки, чим я ловлю її. Якщо є якісь запитання, пишіть, буду з радістю відповідати в коментарях. Ну і ставимо лайк, кому сподобалось. До нових зустрічей!